Кікімори й енергетичні суміші для військових. На їхнє виробництво терміново потрібні матеріали та інгредієнти. Волонтери закликають мешканців громади долучитися до збору. Для виготовлення кікімор потрібні натуральна тканина, мішковина та в'язальні нитки. Як розповідає Олена Ящук, кількість замовлень від військових на кікімори збільшується.
Ми стикнулися з тим, що вже ті рулони мішковини, ті нитки, які ми закупляли, вони вже закінчуються. І наразі, ну, це така стала проблема. Для того, щоб нам продовжити виготовлення наших кікімор, нам треба, дуже ми потребуємо в мішковині і особливо в нитках в'язальних. Тобто це можуть бути нитки будь-якої якості, це можуть бути нитки в коричневих тонах, в темно-зелених тонах, це можуть бути сірі нитки, це можуть бути пісочні, біжеві.
Над виготовленням кікімор працюють п'ятеро жінок. Катерина демонструє вже готовий виріб. Волонтерки зазначають, що робота не складна, але помічники потрібні.
Не тяжело, просто, ну, главное, внимательно и тщательно, потому что нужна густота, нужна длина этой ворсы, так сказать, все уже просчитано, рассчитано за полгода, знаете, уже всему понемножку научились.
Але помічники потрібні.
И желание, и желание. Ну, нужны, конечно, потому что тут вспомогательных работ, ну, эти ленточки, которые вы видели, да, их надо разрезать с э, каких-то этих лоскутов, порезать, это все, опять же, определенной длины, определенной ширины, что оно должно влезть в, в эту <laughs> сеточку и лечь нормально. И цвет, естественно, подобрать. Девочка вон у нас, Катерина, занимается, красит они эту ткань, если не- нет подходящей, красит ее, эту ткань.
Просто мы приходим сюда и чувствуем себя немного даже полезными, потому что мы помогаем, и нам это очень хорошо, потому что мы делаем полезное дело для нашей армии. Слава Украине! Героям слава!
Плетінням маскувальних костюмів для військових займається і переселенка з Миколаєва. Пані Наталя в Южному долучилася до волонтерства у квітні.
Я на сеточке ходила, а потом сеточек не было, да, мы ждали, перерывчик был, и я ста- пришла сюда, стала девочкам помогать. Но мне тоже хочется, но так как у меня одна рука после гипса, вторая, я боюсь, что я не справлюсь. Но <laughs> девочка говорит: будешь учиться. Так что, так что делаешь при этом, уже даже тянет, там приболела, давление, вот тянет. Пропустишь, и будто бы стыдно, чувствуешь совесть. <laughs> Думаю, ой, так хочется, так что все ждем победы, чтобы перемога була.
Для приготування ось таких енергетичних сумішей у волонтерів також закінчилися інгредієнти.
Ми робимо баночки для військових, ми готуємо їх до зими, це поживно, калорійно. Там ідуть різні горіхи, насіння, мед. Я думаю, що всі знають про таку суміш, вона дуже для наших хлопців є поживною. Ми вже з хлопцями зворотній зв'язок отримали, у нас вони дуже їх просять, тому що коли навіть на виїзди, на вилазки, хлопці беруть з собою, дуже задоволені, що воно довго тримає від голоду, воно дає достатню кількість поживних речовин. Тому ми звертаємось так само до жителів нашої територіальної громади, що якщо хтось має можливість пожертвувати якісь горіхи, мед, насіння, ми все будемо дуже вдячні. Особливо ми робимо акцент на горіхах, тому що їх дуже, дуже не вистачає. Ну і, звичайно, до мамочок нашого южного ми звертаємося, якщо ваші дітки вживають в дитяче харчування, то ми з радістю приймемо ці баночки в нас на пункті.
Хто бажає допомогти з матеріалами для кікімор та інгредієнтами для сумішей, звертайтеся до волонтерського пункту «Соловейки» або до Олени Ящук у Фейсбук.